Представляю до вашої уваги залу і кухню, намотану теплою підлогою. Ось ви можете бачити, як намотано. Шаг 10 см, під вікном 4 трубки 5 см для усунення холодної зони вікна. Зроблений відступ від майбутнього каміна, який пройде згори і вниз і буде встановлено в цій зоні. Також зроблений відступ від майбутніх меблів на кухні і закладена одна із трубок за цією кухнею для усунення вологості майбутньої. Ось так виглядає контур. На цьому поки що все. До зустрічі!